А можна палку? Звісно, можна, мальчику мій, скільки влізе. Йобані коліна. О, є більше. На. М? Що стоїш, спробуй? Добре. Йой, а нахуя ти все розархівірував? Не роз'їби тут все. Палка Оппенгеймера. Є батька пать. Ну нахуй. Я хочу цю палку, дядя. Кажеш, як мій пасинок, а це може недобре скінчитись. Колись давно ця палка належала Ботексу Морту. Він цією палкою лякав людей. І оцей твій продукт плейсмент Опілю — це теж його робота. А я гадав, мене збив таксист. А я гадав на кофейній гущі, поки мене не відпиздошили любителі чаю. З тих часів я більше не гадаю. І тобі не раджу. Вік живи, вік учись. Ці слова я завжди казав своїй старшій дочці. Але Віка хуй клала на мої слова і ніколи не вчилася. Їй було похуй.